Ось такий вибух могли чути дніпряни вчора ввечері. Це працювала наша П П О, повідомили в повітряних силах З С У. Окупанти задіяли на Дніпропетровщині, імовірно, розвідувальні безпілотники у вигляді куль.
Можливо, і були якісь повітряні пулі, кулі, які запускали. Це зараз інформація перевіряється. Ми бачили, до речі, нещодавно у Сполучених Штатах, можливо, це не ті кулі, але, можливо, повітряні кулі теж запускати для того, щоб, щоб, ну, виснажувати П П О таким чином, чи заради якоїсь іншої мети розвідувальної.
І маємо жертви на Нікопольщині. Вчора російські терористи тричі за день обстрілювали район зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. Під обстріл окупантів потрапили Марганецька і Мирівська громади, а також Нікополь.
У мене на п'ятому поверсі от, ось балкон. Я була якраз в тій кімнаті, коли почула вибух. Це було страшно, посипали стекла. Дуже гучно було.
Внаслідок обстрілу загинула п'ятдесятитрирічна жінка, ще двоє людей поранені. Це пенсіонерки вісімдесяти восьми і сімдесяти шести років. У місті пошкоджено шість багатоповерхівок, водоканал і будівлю коледжу.
На щастя, прямих, прямих влучань не було, але були взриви біля будинків, тому багато пошкоджено вікон, балконів. Всім, хто потребував, було видано будівельні матеріали для того, щоб закрити. А там, де люди літні або інваліди, ми своїми силами закривали ці вікна.
Нікополь обстріляли й сьогодні вранці. Масштаби руйнувань уточнюються. Є принаймні один поранений.
Сегодня был доставлен пациент своим транспортом на приемный покой после обстрела города. У него ранение осколочное плеча, минно-взрывная травма.
В Марганецькій громаді також є руйнування, пошкоджені двадцять приватних будинків, три легкові автомобілі, стільки ж ліній електропередач і газопровід. Зруйновані дві господарчі споруди, ще півтора десятки понівечені, на щастя, без жертв та постраждалих. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.